Якщо ви помітили, що все більше європейських покупців тихо інвестують у Палм-Біч, це не випадковість. Я Наталія Шпільман, міжнародний радник з нерухомості та ліцензований ріелтор у Palm Beach Gardens і окрузі Палм-Біч. І сьогодні я хочу поділитися п'ятьма чіткими причинами, чому заможні європейці обирають Палм-Біч як свій новий дім, другу резиденцію або стратегічну інвестицію. Причина перша – фінансова стабільність і захист активів. Палм-Біч пропонує те, чого багато європейських ринків вже не мають – передбачуваність. Долар США, сильні права власності та прозорі закони щодо володіння роблять нерухомість у Флориді потужним захистом від інфляції, валютної нестабільності та політичної невизначеності. Для багатьох європейців Палм-Біч – це не просто зміна стилю життя, це стратегія збереження капіталу. Причина друга – сприятливе податкове середовище. У Флориді немає податку на доходи фізичних осіб, немає податку на спадщину на рівні штату, а також існує бізнес-орієнтована структура, яку міжнародні покупці розуміють і якій довіряють. У порівнянні з європейськими юрисдикціями з високими податками, у Палм-Біч капітал може працювати ефективніше та залишатися захищеним. Причина третя – розкіш без компромісів. Палм-Біч пропонує те, що можуть поєднати дуже небагато місць у світі: приватні закриті спільноти, сучасне нове будівництво, гольф, яхтинг, пляжі та приватність. І все це без жертвування інфраструктурою чи безпекою. Тут розкіш не є показною. Вона тиха, витончена і продумана. Причина четверта – глобальна зв'язаність, європейський комфорт із прямими рейсами до основних європейських міст, елітні приватні школи, медичне обслуговування світового рівня та справді міжнародна спільнота. Європейці швидко почуваються тут як удома. Палм-Біч дарує комфорт Європи разом із простором, сонцем і гнучкістю, яких так прагнуть багато покупців. Причина п'ята – довгострокова цінність і сильна можливість виходу. Нерухомість у Палм-Біч надзвичайно добре зберігає свою вартість. Обмежена кількість землі, високий попит і постійний приплив покупців із великим статком створюють ліквідність і сильний потенціал перепродажу навіть на змінних ринках. Палм-Біч – це не просто тренд. Це стратегічний напрямок для європейців, які цінують стабільність, стиль життя та розумне розміщення капіталу. Як місцевий рієлтор, який щодня працює з міжнародними клієнтами, я допомагаю покупцям орієнтуватися на ринку з ясністю, делікатністю та довгостроковим баченням. Підписуйтеся, щоб отримувати більше корисної інформації, і не соромтеся залишати свої запитання в коментарях.